Всім привіт, хлопці. Дивіться, ну, на огляді, який італієць. Гарненький, симпатичний такий чорненький в базі L2, H2, 2,3 на 120 коней. Без жодного підфарбування. Подивіться, на гарних таких шинах Мішелінках 23-го року нова. Тут по комплектації камера заднього вигляду, фаркопчик є, грузовий відсік, подивіться, як зашитий. Класна фанерка, все тут арочки, все, все чотенько. Зараз швиденько пробіжуся ще з цієї сторони. Ось, подивіться. Ну і по салону. По салону у нас тут таке чотенько все, склопідйомнички, от вікна двадцятки, <clears throat> круїзик є, мультикермо. Тут шестиступенева коробка перемикань, велика мультимедійка з камерою заднього вигляду, підключенням, GPS-навігація, що там у нас ще кліма є. Ну, блін, все, що треба, є. Дивіться, який салончик гарненький. Дивіться, сидіння не протерті, не затерті, нічого. Ось, ціна цього автомобіля теж буде класна, суперова, кого цікавить. Ось тут VIN-код, можна перевірити автомобіль. Ось, зараз пройду швиденько по лаково-фарбовому. 78, 83 капот, крило переднє праве, 81 дверка, 76, 75, стоїчка 75, дверка відсувна 78, 77, задня арочка 72, 75, задня стоїчка 75, задні двері понизу, бо як фаркоп, то зачасту фарбовано тут 76, 83, чисто все. Так, 72, заднє крило 78, 76, 78, 78, 77, дверочка передня 77, переднє ліве крило 77, 65. Хлопці, авто не фарбоване, в чорному гарному кольорі. 2,3 на 120 коней. <clears throat> Ціна на віддачу 15 500. 20 рік автомобіль. Пригнаний з Нідерландів. Заїхав неділю тому. Так що кого цікавить, телефонуйте, пишіть. Всім пока, всім гарного вечора.